сто другий псалом із Біблії. Чудове послання від Господа для всіх нас. Будь ласка, слухайте, надихайтесь і приймайте особисто для себе. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай всіх добрих Його нагород. Не забувай Його діла. Благословляй Господа, радій перед Господом, згадуй Його доброту до тебе, Його руку, Його милість до тебе згадуй. Він прощає всі беззаконня твої. Коли ми каємося, коли ти звертаєшся до Нього, Він прощає. Він прощає всі беззаконня твої. Він прощає. Ти, можливо, не прощаєш собі. Ти не прощаєш комусь. Він прощає тобі, коли ти каєшся. Оздоровляє всі твої хвороби. Господь цілитель твій. Скажи: Господь цілитель мій. Господь цілитель мій. Він визволяє твоє життя від тління. Він вінчає тебе милосердям і щедротами. Він вінчає. Що таке вінчає? Вінець. Він милосердний. Він вінчає тебе. Скажи: Господь милосердний до мене. Він вінчає мене милосердям. Вінчає тебе милосердям. Він наповнює твоє бажання добром. Боже Слово нам каже, всяке добре даяння від Нього. Не случайність, не повезло, а від Нього. Добре даяння від Нього. Молодість твоя буде оновлена. А, ні, ні, щас. Він, він, ага, щас. Він наповняє твоє бажання добром, і молодість твоя буде оновлена, мов у орла. Господь а, виявляє милість і суд всім скривдженим. Господь виявляє милість і суд. А ти шукаєш справедливості. В цьому світі нема справедливості. Однобоко у всіх, у кожного своя. У нього істинна справедливість. Шукай справедливості у Бога. Поговори з ним. Господь, це несправедливо, це несправедливо. Єдина справедлива особа у всесвіті – це наш Господь Ісус Христос.
Він відкрив Мойсею дороги свої. Синам Ізраїлевим він відкрив бажання своє. Щедрий і милосердний Господь, довго терпеливий і багато милостивий, не скупий, ні трошечки, ні капельку, довго терпеливий і багато милостивий, щедрий і милосердний. Щедрий. Господь наш щедрий. Твій Господь щедрий до тебе. Милостивий. Довготерпеливий. Ми зраджуємо Господа, ми десь ходимо своїми шляхами, не витримуємо, а Він довготерпеливий. І багато милостивий. Чудово. Не назавжди буде його гнів. У нього є гнів, але не назавжди. Не вічним буде його обурення. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами. Не вчинив нам згідно з нашими гріхами. Ми грішили. Він мав право вчинити нам з нашими гріхами. Не вчинив. Не відплатив нам за нашим беззаконням. Не відплатив. Ми б відплатили. Бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість свою над тими, хто шанує Його. Подивись на небо, як високо воно над землею. Так милість Господня, якщо ти шануєш Бога, Він буде милосердний до тебе. Ти будеш спотикатись, помилятись, відхилятись вправо, вліво, але Він буде, його милість над тобою буде. Незаслужено, але буде. Як віддалений схід від заходу, так віддалив він наше беззаконня від нас. Як батько милує синів, так Господь виявив милість до тих, хто боїться його, хто шанує його, як папа до своїх дітей. Ми часто про це говоримо. Бог є твій отець. І як отець, він милує своїх дітей, так і Господь милує тих, хто шанує. Це, знаєте, це важлива умова. Чи шануєш ти Бога, чи тільки себе? Шануй Бога, Він буде милостивий до тебе.
Адже йому відомо, із чого ми створені. І він пам'ятає, що ми порох. Ми слабі. Хто себе вважає сильним, це помилка. Ти сильний до першого спотикання. Далі ти лежиш, і ти вже слабий. Треба покладатись на Господа, коли ти сильний. Теж покладатись на Господа, або коли слабий. Людина, її дні як трава. Вона зацвіла, наче пальмова квітка. Однак пронісся вітер над нею, і її більше не буде. І місце її вже не впізнати. Знаєте, а, так людське життя. Людське життя, воно цвіте, як квітка, і тобі здається, оця квітка, вона так цвіте, вона так ця квітка цвіте. Як довго вона цвіте? Чуть-чуть. І дивишся, а вже вона засохла. Господнє ж милосердя від віку і до віку для тих, хто шанує його. І праведність його на синах синів, які зберігають його завіт і пам'ятають його заповіді, щоб виконувати їх. Господь встановив свій престол на небі, і його царство над усім володіє. Благословіть Господа усі ангели Його міцні силою, і ви, які виконують слово Його, прислухаючись до голосу слів Його. Ви, які виконують волю Його. Чи виконуєш ти волю? Благословіть Господа усі сили Його, слуги Його, які виконують волю Його. Благословіть Господа усі діла Його на кожному місці, де влада Його. Благослови душа моя Господа. Давайте шанувати Господа, давайте благословляти, давайте будемо виконувати волю Його і прославляти Господа. Нехай Господь благословить вас.